То, слава Ісусу Христу! Слава Боросі! Слава Україні! Героям слава! Добре, прийшли по молоду, де наш? Маєте грошей? Ні, не маю грошей. Немає громади сюди. Ви не по дорозі. Мають зікара, так? Ви не по дорозі? Ні, ні, ні. Хто має гроші? Дайте Маєте гроші. Горілку має. Горілку має. Não é pouca gente. Та за такі гроші буду, далі не буде. Ми та пожили, бачити мене. На правильні. Є, ви що, долар, євро? Та За такі гроші вже можеш хоч лице показати. Або ногу, кусок Ви бачите, євро, ви хотіли. Ти поперебирає ти думала, що тобі таке. Ні, це взагалі не взагалі не то. Сто гривень просто я забираюся. Пановей. За такі гроші ноги можна. То будьте модри, за такі гроші вікурами можеш купити. Thank you.